Утім, неспокійно було сьогодні і в Росії. Цієї ночі там палало і вибухало на військових аеродромах. Енгельс, Дягілєво, аеропорт Брянська атакували невідомі безпілотники. Ось таке на ранок російське місто Енгельс у Саратовській області, де розташований одноіменний військовий аеродром. Летовище Ерефія постійно використовує для ударів по Україні стратегічною авіацією.
Попали, смотри. Попали в базу, мрази конченые.
Опять наливная, говорит.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это нихера себе.
Кошмар.
Ужас какой.
Після дзижчання дронів і вибухів Енгельс затягло чорним густим димом. Імовірно, під атакою опинився нафтопереробний завод, що обслуговує аеродром. Місцеві жителі діляться кадрами пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Видовищно вибухало цієї ночі і в аеропорту Брянська.
Пешком, давай.
У Брянську, ймовірно, було уражено російську ППО С-300 чи С-400, про це пишуть місцеві жителі і деякі російські військові блогери. Адже після нальоту дронів і вибуху була ще потужна вторинна детонація. Гриміло вночі і в Рязані, де розташована авіабаза Дягілєво, яку Росія також задіє у війні проти України. До ранку там теж виднівся стовп густого чорного диму. Під ранок про атаку дронів повідомили і в Москві. Люди публікували роботу ППО, а тамтешня влада заявляла, що начебто перехопила близько 10 безпілотників.